Нові дрони збентежили росіян. Там намагаються з'ясувати, що за невідомі безпілотники, схожі на шахеди, атакували Росію вночі та вранці 26 листопада. Загалом в той день Міноборони РФ повідомило про нібито 24 збитих дрони. Тепер російські експерти намагаються встановити тип БПЛА, які їх атакували. За їхніми даними, вони нібито мають схожість із російською «Геранню».
І Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Брянська, Калузька, Тульська області, почасти це понад 1000 кілометрів є відстань від кордону України, україно-російського кордону вглиб Російської Федерації, Москва в той же час та інші населені пункти. Вони повсякчас звітують про те, що десь було помічено один, десь кілька дронів, десь збили, десь не дуже. Як в цілому оцінюєте взагалі наше нарощування цих ударних дронів, далекобійних, що важливо? Тому що, ну, наприклад, очільник Мінцифри Федоров зазначив, що вже понад 200 компаній в Україні є, які розробляють і виробляють ці самі дрони, і ця кількість і їх ефективність буде лише покращуватися.
Я не можу оцінювати, це життєва необхідність. Це те, що нам зараз потрібно якомога більше сотнями, тисячами у відповідь на те, що роблять вони. Ви ж бачите, що вони нарощують саме цей тип боєприпасу. Тут навіть вигадувати нічого не потрібно. Потрібно теж це робити. Ми маємо кооперації з багатьма країнами Заходу, спільне виробництво вже налагоджено по окремих типах озброєнь та боєприпасів, то чому нам не нарощувати його <laughs> в рази, так? Це можна робити як на території нашої держави, так і на території держав-партнерів. Робити ударні БПЛА – це більш дешевий спосіб для того, щоб турбувати Росію українською зброєю, підкреслю, не західною, бо Захід дуже переживає за якісь там ескалації, незрозуміло, досі переживає чомусь, так, щоб ми не застосовували західну зброю проти них на території Росії, так, 91-го року ми маємо на увазі. Ось таким чином нам треба нарощувати усі БПЛА, без виключення, FPV-дрони. Сьогодні FPV – це фактично ніша волонтерська, так, ми бачимо, скільки волонтери цих дронів постачають. Уже, ну, навіть от поруч зі мною сусід збирає. Я просто, ну, дійсно треба дякувати тим людям, які роблять все для того, щоб саме FPV, навіть якщо FPV-дрон вбиває одного кацапа, то це вже великий плюс. Ну, так, він коштує порівняно недорого, але все ж таки дрони потрібні. І також потрібні розвідувальні БПЛА, які теж, ну, збиваються, на жаль. Так, Росія має засоби, має РЕБ, і вони їх знищують. Ну і такі типи ударних БПЛА, як «Шахед», типу українського виробництва з великою дальністю, дуже і дуже необхідні Україні для того, щоб виснажувати російську ППО, для того, щоб завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури Росії. Ну, в цю гру можна грати удвох, як то кажуть.
Пане Юрію, давайте повернемось до оперативної ситуації. Цієї ночі в низці регіонів України лунала повітряна тривога. Що відбувалося? Власне, якими були атаки ворога, які їхні наслідки? І, по-друге, хочу вас запитати про негоду, яка так само дуже потужно вирує в Криму. Наскільки вона взагалі впливає зараз на дії ворога?
Ну, давайте з погоди і почнемо. Дійсно, настали холода, так, також вітер серйозний, погана видимість. Це все впливає на дії авіації, безумовно. Нельотна погода, це не просто так термін придуманий, вона дійсно нельотна і ускладнює роботу і як тактичної авіації, і так далі. Але щодо БПЛА, ну, залежить від того, який вітер. Так? По-перше, якщо сильний вітер, то це може впливати, воно може просто здувати ті безпілотники, як то кажуть, і так далі. Тому менше це впливає на крилаті ракети. Но безпілотник – це фактично літак, який ну, має свої льотні характеристики і так далі, потужність, дальність польоту. Ну і, мабуть, таки негода впливає дещо. Так само, як ми говорили минулого року про обмерзання. Якщо йде швидкий перехід з плюса в мінус, тобто може покриватися коринкою лядяною сам фюзеляж літака, і це може впливати, ну, вплоть до того, що він може впасти просто і все. Це дійсно ускладнює. Щодо роботи навіть протиповітряної оборони, теж ускладнює. Якщо зенітні ракетні системи можуть без проблем знищувати так літальні апарати, засоби повітряного нападу ворога, тобто крилаті ракети, дрони, то вже для мобільних вогневих груп погана видимість – це, ну, на жаль, дуже негативний фактор щодо ефективності їхньої роботи. Ну і щодо цієї ночі були моменти застосування ракет Х-59 безуспішно для ворога. І дронів сьогодні ми не бачили, ну, вочевидь, вони запустили ту кількість позаминулої ночі, тому, власне, можливо, сьогодні і погода, і не було потреби їм, мабуть, таким чином застосовувати сьогодні шахеда. Тому порівняно ніч сьогодні спокійна.
Пане Юрію, дуже дякуємо за оперативну інформацію, за те, що ви з нами завжди на зв'язку. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами в ефірі.